Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». О цій порі я завжди думаю про те, що незабаром жнива і важка хліборобська праця виллється у пахучий запашний хліб, основу життя. Так і кажуть, хліб – це життя. Але щоб підготувати збіжжя до хліба, скільки це ще треба здійснити трудомістких процесів? І навіть тоді, коли вже є мука. І як нам сьогодні без ситечка? Пам'ятаєте пісню? Там є такі слова. Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, як муки я просію, просію, завтра вранці принесу, принесу. З повагою ставиться народ до сита, бо без нього, без ситечка, ні хліба не замісити, ні пирогів не спекти. І тому сито – це необхідна річ хатнього вжитку. Чи не так? Звичайно, що так. У попередньому відеозаписі ми з вами говорили про оберіг віник, який покликаний робити чистоту навколишнього простору. А ситечко теж оберіг і покликане сито відділяти, як кажуть, зерно, це решето, зерно від полови, муку від різних зайвих непотрібних речовин. І тому багато теж і прислів'їв новеньке ситечко на кілочку кажуть, багато є і повір'їв, всього не розкажеш, але повірте мені, що цілі сторінки в усній народній творчості, як записані на носіях матеріальних, про це стверджують, і можна знайти, прочитати і переконатись у справедливості моїх слів. Я ж хочу ось що сказати. Якщо сито відділяє і робить муку такою, як потрібно, то дуже ще часто сито використовується в розумінні чогось такого безглуздого. Ну от в решеті гуляти, як це воно? Розумієте? Або, наприклад, кажуть, що в решеті воду носила. Ну, це ж <laughs> зрозуміло, що води не принесеш в решеті, правда ж? І щодо сита, то теж існує багато заборон. Наприклад, пригадуєте пісню, то якщо чи позичають комусь, то ніколи не дають сита відкритого. Його завжди треба чи хустиною, чи рушничком, будь-чим закрити. Кажуть, щоб не осліпнути, і щоб кури, ну, не сліпли. Та й взагалі, звичайно, що це так правильно робити і потрібно. Далі, ні в якому разі не можна оббивати, бачите, мука, ні в якому разі не можна оббивати сито, щоб не захворіти, є така хвороба лихоманка, то щоб, ну, уникнути цієї хвороби. Це так старі люди ж приказували і приказують. І ще, і ще завжди в усіх випадках до сита ставляться так, як і до горщика, а ви чули, знаєте, з неослабною повагою і увагою. І тому не випадково ж кажуть: новеньке ситечко на кілочку, значить, бережуть, бережливого ставлення вимагає до себе сито. Кажуть, що сита не можна латати. Чуєте? Не можна латати. Ну, багато є такого забобонного, заборонного табу, тобто, що пов'язано із цим предметом домашнього вжитку. Знаймо про це і використовуємо гарно, як належить. Зустрінемось.